Добрий день, учні четвертого класу! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні у нас розвиток зв'язного мовлення. Будемо з вами писати переказ тексту за самостійно складеним планом на тему «Хитрий Карло». Радійте мові, діти! Це найбільший скарб у світі. Радійте їй, її плекайте, любіть, шануйте і вивчайте. Давайте з вами виконаємо вправу самоналаштування. Відчуємо себе часточками колективу, краю, держави, всесвіту і скажімо: я зможу сьогодні добре працювати на уроці. Я творча особистість. Я бажаю успіхів на уроці і собі, і всім однокласникам. Відгадайте загадку. Вірний друг у мене є. Мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав. Всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака, вірно, дітки. Сьогодні на уроці ви будете продовжувати вчитися писати перекази. Згадайте, як складати план свого переказу. Прослухайте уважно текст. Хитрий Карло. Одна сім'я щороку влітку виїздила на кілька тижнів до моря. Був у тих людей собака Карло. Вони його із собою не брали, а залишали в місті у знайомих. Не подобалося це собаці. І ось одного разу, як тільки сім'я почала збиратися до моря, Карло зник. Собаку шукали, кликали, але все було марно. А тим часом пакування вже закінчилось. Залишилося тільки скласти дещо у великий рюкзак, що лежав у кутку. Узяли рюкзак, а там Карло скрутився, зіщулився, щоб його не помітили. Розчулив Карло всю родину, і його вирішили взяти із собою до моря. З того часу він щоразу, як починали пакуватися, влазив у великий рюкзак, і його брали до моря. Ось такий, діти, невеличкий текст про собаку Карла. Давайте пояснимо значення деяких поданих слів. Марно – це даремно або робота, яка не приносить користі. Зіщулився – це мружитися, прикриваючи очі повіками. Розчулив – це викликав кого-небудь приємне почуття схвильованості або зворушеності.
Гра «Мікрофон». Дайте відповідь на подані запитання. Куди їздила на відпочинок сім'я? Де залишали на цей час собаку? Чи подобалося це собаці? До яких хитрощів вдався пес? Чому собаку почали брати до моря? Чи відомі вам подібні випадки поводження тварин? Розкажіть про них. Наприклад, ви можете пригадати оповідання, яке ми читали в третьому класі. «Кошеня пропало» оповідання Марка Вітлера та «Живий капелюх» оповідання Миколи Носова. Трошки відпочинемо. Давайте з вами згадаємо, як писати переказ. По-перше, треба поділити текст на частини. Далі треба дібрати заголовки до кожної частини. Далі треба записати план. Далі прочитати окремі частини до складеного плану, а потім переказати кожну частину. І вже шосте, потрібно закрити текст і написати переказ за планом. Отже, дітки, прослухайте текст ще раз та визначте, скільки частин він має.
Хитрий Карло. Одна сім'я щороку влітку виїздила на кілька тижнів до моря. Був у тих людей собака Карло. Вони його із собою не брали, а залишали в місті у знайомих. Не подобалося це собаці. І ось одного разу, як тільки сім'я почала збиратися до моря, Карло зник. Собаку шукали, кликали, але все було марно. А тим часом пакування вже закінчувалось. Залишилося тільки скласти дещо у великий рюкзак, що лежав у кутку. Узяли рюкзак, а там Карло. Скрутився, зіщулився, щоб його не помітили. Розчулив Карло всю родину, і його вирішили взяти із собою до моря. З того часу він щоразу, як починали пакуватися, влазив у великий рюкзак, і його брали до моря. Ну що ж, давайте складемо і запишемо план тексту. Я буду пропонувати свій варіант, ви, діти, можете складати своє. Отже, перший пункт плану я пропоную назвати «Сім'я їде на море без Карла». Другий пункт плану пропоную назвати «Пропажа собаки». Третій – «Хитрий Карло в рюкзаку». І четверте – «Щорічний відпочинок собаки». Ось такий невеличкий план у вас повинен був скластися. А тепер, дітки, перекажіть усно текст за складеним планом. Давайте назвемо слова, якими можна замінити слово «собака», щоб воно не повторювалося часто в переказі. Отже, це може бути Карло, це може бути пес, він, його, вухастий або ще якісь слова, які ви придумаєте. І давайте з вами приготуємося записувати переказ тексту. Зверніть увагу, як пишуться деякі слова. Щороку, влітку пишуться разом, пакування, подвоєння, дещо разом, рюкзак, зіщулився, розчулив щоразу. Будь ласка, користуйтеся цим словничком. Ну що ж, дітки, починаємо записувати переказ тексту. Обов'язково розпочніть його із заголовку. І пам'ятайте, що кожен пункт плану розкривати треба з абзацу. У вас чотири пункти плану, тому повинно бути чотири абзаци. Отже, ставимо відео на паузу та переказуємо текст.
Прочитайте свій переказ. Якщо знайдете помилки, обов'язково виправте їх. Намалюйте кольоровими олівцями, фломастерами, фарбами ілюстрацію до свого переказу. Рефлексія загадкові листи. Будь ласка, оберіть собі лист відповідного кольору, прочитайте початок речення та продовжіть його. Дякую вам, діти, за увагу, за роботу. До побачення!